Покоління здорових чоловіків віком до тридцяти років найменше за всі роки незалежності України. Це The New York Times. Вони проводять статистику того, що на момент тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ми ж там про кордони говоримо дев'яносто першого року, да? Я можу про дев'яносто перший рік поговорити? Ще не заборонено, не декомунізована та історія дев'яносто першого року. Так от, на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік на кожну жінку припадало в середньому в Україні один і дев'ять дитини. Тобто дві дитини в середньому на кожну жінку. Я звертаю увагу не на сім'ю, а на кожну жінку. Тому що бувало по-різному. один і дев'ять, тобто дві дитини. Нині, впродовж наступних десяти років, народжуваність знизилась до один і один. А зараз ця цифра вже випала нижче одиниці. Хто мені хоче розповісти, що нам заважає народжувати, заробляти, жити в Україні, пишатися своєю країною, проспект перейменований або недодекомунізований якийсь пам'ятник, хто мені це скаже, я скажу, що ви або не в Україні, або не українець, або вам взагалі байдуже на те, що відбувається в країні. Ми займаємось чим завгодно. Пам'ятниками, перейменуваннями міст, селищ, інститут, як там, національної пам'яті, ще я не знаю, я не розумію, чим вони там займаються взагалі. Ми займаємося чим завгодно. У нас таке відчуття, що у нас, крім історичної пам'яті, немає нічого, що стосується майбутнього. У нас є пам'ять, у нас є герої, незрозуміло, які там герої, вони не герої були, ніхто толком не розбирався, просто головне одних треба замінити на інших. І от кого змогли, того й вицепили. Ніхто не займається майбутнім. Таке відчуття, що всім байдуже на майбутнє. Що завтра буде, що буде з Україною, що буде з молоддю, як ми будемо розвиватися, як ми будемо жити, за рахунок чого ми будемо жити. Таке відчуття, що всім просто тупо байдуже. Такий болт забитий на мою країну, що мені просто, ну, інколи не вистачає слів. І українці поділились на тих, хто болт оцей забивають і мають від цього шалені кошти. От я зараз на відео розповім про депутатів з їхнім автомобілем. І другі, друга категорія людей – це категорія людей, які взагалі від цього намагаються відсторонитись, тому що нічого змінити вони не можуть, і вони просто пливуть по течії. І є третя частина, третя частина, і вона дуже малочисельна. Це людям, яким не байдуже і які не бояться. І що саме цікаве, що оці, оця невелика частина не потрібна ні першій категорії, ні другій. Підписуйтесь, Телеграм, в шапці профілю.